Чи помічали, що деяким людям щастить у всьому? Міцне здоров'я, щаслива сім'я, успіх у кар'єрі – все дається їм легко. У чому їхній секрет? Усвідомлено чи ні, але вони живуть у злагоді із законами Всесвіту. Дивіться відео до кінця, тому що закони вибудовані послідовно, від фундаментальної єдності до практичного застосування. Перший закон – закон єдності. І ми є частиною єдиного цілого. Уявіть собі неосяжний океан, де кожна крапля води – це індивідуальна історія, подія, істота або явище у Всесвіті. Всі вони пов'язані невидимими течіями, формуючи єдину сутність. Бог, Творець, Всевишній. Киньте камінь у спокійну гладь цього океану, і кола на воді розбіжаться далеко за межі точки падіння. Так і наші вчинки, якими б незначними вони нам не здавалися, викликають брижі наслідків, що поширюються по всьому світобудові. Слово, сказане з любов'ю, може надихнути когось на сміливий вчинок, а проявлена агресія посіє зерно розбрату в чиїсь душі. Наша єдність із космосом – це не метафора, а глибокий взаємозв'язок, подібний до симбіозу в природі. Як дерево черпає силу із землі, а повітря наповнюється киснем завдяки рослинам, так і ми не можемо існувати в ізоляції від навколишнього світу. Усвідомити це значить прозріти, почати бачити світ об'ємно, у всьому його різноманітті та взаємозв'язку і зрозуміти, що твій внесок важливий. Ти не випадковий перехожий, а творець, що створює реальність навколо себе. Це розуміння дає нам відчуття глибокої єдності з усім сущим і допомагає жити більш усвідомлено. Щоб відчути цей взаємозв'язок, почніть із себе. Будьте уважні до своїх думок та емоцій, оскільки вони є частиною загального енергетичного поля. Практикуйте доброту, позитив, терпіння, прощення, і ви побачите, як зміниться світ навколо вас. Другий закон – закон вібрації. Подібне притягує подібне. На якій частоті ми вібруємо, те й притягуємо в своє життя. Цей закон допоможе розкрити ваш прихований потенціал. Знаєте, як буває, встав не з тієї ноги і все валиться з рук. Ми ж як антени, на яку хвилю налаштовані, те й транслюємо у світ і те ж саме притягуємо назад. Це закон вібрації у всій красі. Хочеш притягувати радість, успіх, любов – налаштуйся на їхню частоту. Це не означає натягнуто посміхатися, коли кішки на душі шкребуть. Мова про глибинне прийняття і любов до себе.
Це означає зайнятися тим, що радує, оточити себе приємними людьми, перестати пиляти себе за кожну помилку, полюбити себе нарешті, такого чи таку своєрідну частинку всього сущого. Коли ти в ладу з собою, ти як потужний магніт для всього хорошого. Світ віддзеркалює твій внутрішній настрій. І навпаки, якщо постійно зациклюватися на негативі, сумніватися в собі, то не дивно, і життя підкидає суцільні проблеми. Як писав давньогрецький філософ Платон, те, на що ти спрямовуєш увагу, стає твоїм світом. Думайте про хороше, відчувайте радість, вдячність, і ви починаєте притягувати у своє життя ще більше позитиву. Негатив стає вашим постійним супутником. Як же підвищувати свої вібрації на практиці? Все просто. Наповнюйте своє життя тим, що приносить вам радість. Улюблена музика, спілкування з близькими, прогулянки на природі, творчість. Пам'ятайте, як казав Будда, щастя – це не мета, а спосіб життя. Зверніть увагу на своє оточення, на те, що ви читаєте, дивитеся, слухаєте. Все це впливає на ваші вібрації.
Оточуйте себе позитивними людьми, читайте надихаючі книги, слухайте музику, яка вас окрилює, дивіться фільми, які радують і мотивують. Закон вібрації працює і в спілкуванні. Ви помічали, що нам завжди комфортніше з тими, хто близький нам по духу. А з кимось ми почуваємося незатишно, немов на різних хвилях. Ми вібруємо на одній хвилі, і нам судилося зустрітися, писала поетеса Румі. Пам'ятайте, що ви творець своєї реальності. І, вибираючи свої думки та емоції, ви вибираєте те, що будете притягувати в своє життя. Третій закон – закон причини та наслідку. Кожна дія має свої наслідки. У кожного наслідка є своя причина. Цей закон настільки фундаментальний, що він керує кожним моментом нашого існування. Пам'ятаєте приказку «що посієш, те й пожнеш»? Так от, це не просто слова, це закон причини і наслідку. У всій своїй красі, і працює він безвідмовно. Згадайте, як буває, допоможеш комусь по доброті душевній, а через якийсь час і тобі хтось несподівано підставить плече. Випадковість? Ні, це Всесвіт повертає тобі добру енергію, яку ти колись віддав. Або інший приклад. Постійно скаржишся на життя, у всьому бачиш тільки погане, не дивуйся, що і життя підкидатиме все нові і нові приводи для невдоволення. Своїми думками, словами і вчинками.
Думаєте, це стосується тільки якихось глобальних речей? А ось і ні. Ось простий приклад. Запізнився на роботу, отримав догану від начальника, зіпсував настрій і собі, і йому. А все чому? Тому що ввечері засидівся за комп'ютером замість того, щоб лягти спати вчасно. Причина – наслідок. І тут саме час застосувати техніку «чому?». Чому засидівся за комп'ютером? Це було наслідком моделі поведінки або це була разова необхідність? Якщо причина в моделі поведінки, то варто й далі ставити питання «чому?» і провести самоаналіз. Це допоможе стати кращим. Закон причини і наслідку – це не про покарання, а про відповідальність.
Він як бумеранг, що запустиш у світ, те й повернеться. Тому важливо усвідомлювати наслідки своїх дій, навіть самих незначних. Перед тим, як щось сказати або зробити, уяви, яку відповідь ти хочеш почути від світу. Хочеш добра – твори добро. Хочеш успіху – дій, працюй над собою. Хочеш любові – вчися любити сам. І не треба себе звинувачувати, якщо в минулому були помилки. Головне – зробити висновки, змінити свої дії і рухатися далі. Це чудова можливість вчитися на своєму досвіді та створювати бажане майбутнє. Закон рівноваги. Всесвіт завжди прагне балансу. Уявіть собі чашу терезів. З одного боку – ваші прагнення, амбіції, бажання, з іншого – обмеження, труднощі, опір. Світ, по суті, це вічна гра рівноваги між цими силами. І саме в цьому полягає закон рівноваги. Як же він проявляється в житті? У відносинах, наприклад. Якщо ви постійно тягнете ковдру на себе, то ваші партнери стануть слабшими, і в підсумку відносини можуть зруйнуватися. Або на роботі. Перевантажуєте себе завданнями, не даєте собі відпочинку. В підсумку вигорання, неефективність і занепад сил. Світ прагнутиме відновити рівновагу і, можливо, пошле вам хворобу, щоб ви нарешті відпочили. Всесвіт прагне до рівноваги, говорив Ньютон, і ця рівновага найпрекрасніша з усіх форм руху. Іноді ми чинимо опір цій рівноважній силі, хочемо перетягнути ковдру на себе, хочемо бути сильнішими, розумнішими, багатшими. Але чим сильніший опір, тим сильніша протидія. І в підсумку ми отримуємо тільки більшу втому і негативні наслідки. У такому випадку завжди допомагає знизити важливість і значущість з наших бажань. Допустити, що якщо бажання не збудуться, то ви і без них зможете існувати. Як же жити в гармонії з цим законом? Це означає жити в злагоді зі світом, не чинити йому опір, здатися світу, довіритися йому. Він завжди піклується про нас, якщо ми дозволяємо йому це, розуміючи, що перевантажена чаша – це сигнал до дії.
Почніть робити перерви, піклуватися про своє здоров'я, знаходити час для улюблених справ, і ви побачите, як терези почнуть вирівнюватися. Закон рівноваги – це не просто якийсь незрозумілий закон Всесвіту, це про мудрість, про гармонію. Він показує нам, що не можна нескінченно брати і нічого не віддавати, що потрібно знаходити баланс між роботою і відпочинком, між віддачею і прийняттям, між своїми інтересами та інтересами оточуючих. Використовуйте принцип рівноваги у своїх цілях. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, не бійтеся внести зміни. Прислухайтеся до себе, відчуйте, куди нахилилися ваші терези, і почніть діяти, щоб повернути відчуття свята у своє життя. П'ятий закон – закон трансформації. Енергія не зникає, а переходить з однієї форми в іншу. Наші думки – це теж енергія, яка може матеріалізуватися. Уявіть собі, що ви – це не просто тіло, а джерело енергії, як батарейка, яка може бути заряджена і розряджена. Енергія постійно трансформується, перетікає з одного стану в інший. Це і є закон трансформації енергії, який працює безперервно в нашому житті. Як це проявляється на практиці? Наприклад, ви відчуваєте сильний страх. Ця енергія страху може паралізувати вас, змусити завмерти на місці. Але в той же час вона може стати поштовхом до дії. Ви можете направити цю енергію страху на вирішення проблеми, на пошук шляху виходу. Або, ось ще приклад, ви відчуваєте образу або злість. Ця енергія може отруїти вашу душу, змусити вас почуватися нещасним. Але в той же час вона може стати джерелом творчої енергії. Переключіться з негативних думок на творчість. Напишіть вірш, намалюйте картину, створіть щось нове. Свідомість – це ключ до управління енергетичними потоками. Коли ви починаєте перемикати свою енергію з негативу на позитив, то ваше життя починає змінюватися. Замість того, щоб застрявати в негативних емоціях, навчіться перетворювати їх на творчість, любов і натхнення. Існує безліч практик для роботи з енергією. Йога і медитація допомагають налагодити зв'язок із внутрішнім «я» і очистити свідомість від негативних думок.
Цигун вчить керувати енергетичних потоків в тілі, оздоровлювати тіло і імунітет. Розуміння закону трансформації енергії може змінити ваше життя на краще. Ви станете більш усвідомленими і ефективними, навчитеся керувати своїми емоціями і привертати у своє життя більше позитиву.
Пам'ятайте слова великого вченого Ніколи Тесли: якщо ви хочете пізнати секрети Всесвіту, думайте з точки зору енергії і вібрації. Це буквально зробить вас магнітом для ваших бажань. Шостий закон – закон тяжіння. На чому ми фокусуємося, те й притягуємо в своє життя. Зараз ви дізнаєтеся, як перетворити внутрішній світ, щоб вплинути на свою реальність. Думки матеріальні – це і є основа закону тяжіння. Наш внутрішній світ, наші думки та емоції, як магніт, притягують у життя відповідні події. Уявіть, що ваша підсвідомість – це потужний комп'ютер, який безперервно аналізує інформацію і формує реальність навколо вас. І якщо ви постійно думаєте про негатив, про проблеми, то й ваш внутрішній комп'ютер запрограмований на залучення цих негативних подій. Ось приклад. Якщо ти постійно боїшся запізнитися, то твоя підсвідомість шукатиме ситуації, які підтвердять твій страх. Ти можеш забути годинник, зустріти затори на дорозі, опинитися в ліфті, що застряг. Але це не випадковість, а результат твоїх думок. Як же перепрограмувати свою підсвідомість? Почніть з контролю за своїми думками та емоціями. Коли спіймаєте себе на негативі, відразу ж перемикайтеся на позитив. Уявіть своє життя таким, яким хочете його бачити, і вірте в те, що ваші бажання здійсненні. Адже кожна думка – реальна, фізична матерія. І наші думки теж енергія, велична і потужна. Вона не зникає в порожнечу, а транслюється у зовнішній світ, притягуючи до нас людей, події, обставини, співзвучні з нашою власною вібрацією.
Спробуйте техніки візуалізації та афірмацій. Закрийте очі і уявіть свою мрію в дрібних деталях, ніби вона вже збулася. Створіть внутрішнє переконання, що ви гідні цього щастя. Афірмації. Кожен день промовляйте вголос свої бажання в позитивній формі. Але будьте обережні. Закон тяжіння – потужний інструмент, і він вимагає відповідальності. Не піддавайтеся ілюзіям і не забувайте про реалістичність, а то намріяли. Кроки в бік своєї мети, щоб з кожним кроком чіткіше визначати свою мету, змінювати її, робити більш актуальною. Знайти баланс між мріями і реальними діями – це мистецтво життя. Не варто забувати про землю, стоячи на хмарах, і не варто відмовлятися від мрії, живучи в реальності. Знайдіть свій шлях, і закон тяжіння допоможе вам його здійснити.
Закон любові. Уявіть собі, що любов – це не просто почуття, а величезне, всепрощаюче відчуття зв'язку з усім сущим. Це співчуття до людей, вдячність за красу природи, повага до життя у всіх його проявах. Щоб проявляти більше любові, почніть із себе. Прийміть себе таким, який ви є, з усіма своїми недоліками і перевагами. Навчіться прощати себе за помилки, не критикувати себе і не порівнювати з іншими. Як говорив великий філософ Сократ, пізнай себе. І коли ви почнете любити себе, то й любов до інших стане більш глибокою і щирою. Що заважає нам любити? Найчастіше страх. Страх бути відкинутим, страх не відповідати очікуванням, страх втратити контроль. Ці страхи змушують нас будувати стіни між собою, і ми не можемо дозволити собі бути відкритими і вразливими. Але любов – це сила, здатна зцілювати і гармонізувати наше життя. Любов до себе – це основа всього. Вона дає нам силу і впевненість у собі. Любов до близьких – це джерело зростання і підтримки. Любов до світу навколо – це джерело натхнення і гармонії. Жити з відкритим серцем – це означає бути відкритим для любові, для радості, для всього хорошого, що несе життя. Це означає не боятися бути вразливим, не боятися дарувати любов і приймати її натомість. Почніть з малого, посміхніться незнайомцю, допоможіть нужденному, зателефонуйте близькій людині і скажіть їй, як ви її любите. І пам'ятайте, любов – це не просто слово, це енергія, яка може змінити світ на краще. Восьмий закон – закон прийняття.
Дозвольте собі бути собою, а іншим бути іншими. Спроби виправити світ і оточуючих породжують страждання. Уявіть собі, ви стоїте на березі моря, хвилі накочують, шумлять, але ви стоїте, не намагаючись їх зупинити. Ви не намагаєтеся їх змінити. Ви просто спостерігаєте за їх рухом. Ось і з життям те ж саме. Прийняття – це не пасивність або безсилля, а здатність прийняти реальність такою, якою вона є, без опору і негативних емоцій. Як писав буддійський учитель Тхіч Нат Хан, прийняття – це не означає погодитися з усім, що відбувається, а означає усвідомити і відпустити. Коли ви намагаєтеся змінити те, що не в ваших силах, то ви витрачаєте свою енергію і сили на марну боротьбу. Ця боротьба породжує страх, гнів, розчарування і не дозволяє вам жити в спокою і гармонії.
Згадайте ситуацію, коли ви чинили опір чомусь несподіваному. Ви хотіли, щоб все йшло по-вашому, але життя вирішило інакше. Ви злилися, страждали, відчували безсилля. Але що було б, якби ви прийняли ситуацію? Змогли б побачити в ній нові можливості, а можливо, навіть позитивні сторони, які були приховані від вас у ту хвилину. Привчіть себе на всі негативні події реагувати позитивно. Це ваші можливості для зростання і переходу на новий рівень. Можна використовувати фразу «все йде як треба», «світ завжди дбає про мене». Прийняття себе – це теж непросте завдання, внутрішній самокритик. Ми часто критикуємо себе, намагаємося бути ідеальними, але ж ідеалу не існує. Вадим Зеланд писав: «Дозвольте собі бути собою, а іншим бути іншими». А щоб прийняти себе, потрібно прийняти всі сторони своєї особистості, і світлі, і темні, з перевагами і недоліками. І тоді ви можете жити в гармонії з собою і зі світом. Дев'ятий закон – закон циклічності. У Всесвіті все рухається по циклах, і ми можемо навчитися жити в гармонії з цими ритмами. Як говорив великий фізик Макс Планк, у кожній хвилині світу є ритм. Всесвіт – це симфонія, і ми всі частина цієї симфонії.
Все навколо рухається по циклах, немов по невидимим ритмам. День змінюється ніччю, пори року змінюють одна одну, у кожного з нас є свої періоди активності і відпочинку. Це і є закон циклічності в нашому житті. Згадайте свої робочі дні. Бувають періоди завзяття і натхнення, коли все робиться легко і успішно, а бувають дні втоми і апатії, коли важко зібратися з думками і взятися за справу. Те ж саме і з відносинами. Бувають етапи романтики і пристрасті, а бувають періоди спокою і стабільності. У природі теж є свої цикли. Весна – час відродження і пробудження, літо – час зростання і розмноження, осінь – час збирання плодів, зима – час спокою і відпочинку. Важливий не тільки успіх, але й вміння відпускати і приймати неминучі спади, адже і день, і ніч потрібні для гармонії. Якщо ми будемо безперервно прагнути до успіху, не даючи собі відпочинку, ми просто згоримо. Як сказав один мудрий чоловік, якщо ти хочеш бути щасливий у довгій дорозі, не поспішай до мети, вмійте насолоджуватися і періодом відпочинку, і періодом активності.
Пам'ятайте про зміну пір року. Весна вимагає енергії, літо – радості, осінь – мудрості, зима – відпочинку. Важливий не тільки успіх, але й вміння відпускати і приймати неминучі спади, адже і день, і ніч потрібні для гармонії. Якщо ми будемо безперервно прагнути до успіху, не даючи собі відпочинку, ми просто згоремо. Як же знайти гармонію з природними ритмами життя? Звертайте увагу на свої внутрішні відчуття. Коли тіло вимагає відпочинку, не змушуйте його працювати в прискореному режимі. Вчіться планувати свій день і тиждень так, щоб у ньому було місце і для роботи, і для відпочинку. Знаходьте час для хобі, творчості, прогулянок на природі. Дозволяйте собі періодично перезавантажуватися, відмовляючись від усього, що забирає у вас сили. У цьому і є мудрість – не йти проти течії, а плисти в гармонії з ритмом життя. І тоді у вас буде достатньо сил та енергії для досягнення будь-яких цілей. Десятий закон – закон дії. Щоб досягти чогось, потрібно діяти. Натхнення приходить під час дії. Розуміння і застосування цього закону може вивести вас із руйнівного кола очікування відповідного моменту. Пам'ятаєте анекдот про чоловіка, який щодня молився виграти в лотерею, поки небо не розверзлося від гніву? Так купи ж ти нарешті квиток. Ось це якраз про закон дії. Ми можемо мріяти, чекати натхнення або знака згори, але без конкретних дій нічого не станеться. Натхнення – річ примхлива, воно, звичайно, може накрити раптово, але розраховувати на це не варто. Набагато надійніше діяти. Почніть з малого, складіть план, напишіть хоча б пару рядків.
Головне – зробити перший крок. Той, хто сміливий, побачить, як тільки справа зрушиться з мертвої точки, прийде і ентузіазм, і нові ідеї посиплються як із рога достатку. Це як з велосипедом. Поки стоїш на місці, боїшся впасти, а як поїхав, так і страх зникає. Це і є поглиблення. Так і з нашими наслідками. Не намагайся відразу робити багато. Роби із задоволенням, але щодня. Всьому свій час. Ми прийшли в цей світ радіти і насолоджуватися життям. Навіщо мучитися і страждати? Не бійтеся помилок, вони частина успіху. Вчіться на них і рухайтеся далі. Головне – не сидіти, склавши руки. Дійте, і світ відповість вам взаємністю. 11-й закон – закон дзеркала. Наш зовнішній світ – це відображення нашого внутрішнього світу. Пам'ятаєте, як у дитинстві дивилися в дзеркало і клялися? Ось це воно і є закон дзеркала. Тільки тепер по-дорослому. Наш світ – це величезне дзеркало, яке відображає всі наші думки, почуття і переконання.
Помічали, що коли у вас прекрасний настрій, то й світ навколо здається добрішим, люди посміхаються, справи ладяться, і навіть сонце світить яскравіше. А буває навпаки. Встав зранку з думкою «все погано» і понеслося. То автобус пропустиш, то начальник накричить, то кава втече. Це не магія і не збіг, це закон дзеркала в дії. Якщо в голові хаос і похмурі думки, то і в житті буде безлад. І навпаки, якщо ви наповнені позитивом, вірите в себе і свої сили, світ відповідає взаємністю. Ні, мова не про те, щоб ходити і всім посміхатися, ховаючи реальні емоції. Глибинний сенс у тому, щоб навчитися керувати своїм внутрішнім світом, виправити негативні установки, поміняти їх на позитивні. Уявіть, що ваше життя – це сад. Що ви хочете в нього виростити? Якщо будете поливати насіння сумнівів, страхів і образ, не дивуйтеся, що й плоди будуть гіркими. А ось якщо посадити насіння любові, вдячності, віри в себе, тоді і врожай буде відповідним. Почніть з малого. Відзначайте хороше, дякуйте за те, що маєте. Працюйте над своїми думками, і тоді ваш внутрішній сад розквітне яскравими фарбами, і це неодмінно відіб'ється і на вашому житті. 12-й закон – закон свободи вибору. Все в нашому житті залежить від нашого вибору. Кожен наш вибір, яким би незначним він не здавався, визначає нашу долю. Ви коли-небудь замислювалися, чи дійсно ви самі будуєте свою долю, чи все зумовлено заздалегідь, немов фігура на шахівниці? Ваше життя розписане на багато ходів уперед, і вам залишається лише бездіяльно спостерігати за ходом партії. Не поспішайте погоджуватися з цією зручною, але такою сумною ілюзією. Адже саме ви і ніхто інший керуєте своєю долею. Як писав великий фізик Нільс Бор, майбутнє не можна передбачити, його можна винайти. Ваше життя – це нескінченна кількість дверей, і тільки від вас залежить, яку з них відкрити. Але як же зробити правильний вибір, щоб не заблукати в лабіринті життя? Вадим Зеланд, автор трансерфінгу реальності, пропонує нам цікаву концепцію. Ми самі вибираємо лінії життя, сприятливі і несприятливі. У кожній ситуації ми стикаємося з вилками, можливостями руху в різних напрямках. І від нашого вибору залежить, опинимося ми на хвилі удачі або потрапимо в пастку несприятливих подій. Саме від вашого вибору залежить, який шлях ви оберете – сприятливий чи несприятливий. Піти вам кривою доріжкою, спокусившись легкою наживою, або прагнути до знань, стати фахівцем у чомусь і заробляти чесним шляхом.
Майте на увазі, що, вибираючи несприятливу лінію життя, ви ризикуєте застрягти в ній. Щоб вийти з несприятливої ситуації, потрібно перейти на іншу, більш сприятливу лінію. Кожен такий вибір, кожен поворот на вашому шляху визначає ваше майбутнє. І навіть якщо вам здається, що ви не можете діяти по-іншому, пам'ятайте, вибір є завжди. Як писав психолог Віктор Франкл, навіть не робити вибору – це теж вибір. Усвідомлення цієї простої, але такої важливої істини робить вас дійсно вільним. Ваш вибір. Пам'ятайте, той, хто сміливий – вільний.
Ваше життя не результат сліпого року або чужої волі, а творіння ваших власних рук. Творіть його усвідомлено, творіть з любов'ю і перетворіть його на свій особистий шедевр.
А якщо хочете зробити ці закони частиною свого життя, ви знайдете безкоштовні афірмації в моєму телеграм-каналі. Афірмації допоможуть почати перепрограмовувати ваш мозок на позитив. Це абсолютно безкоштовно. Можете завантажити їх за посиланням в описі. Поділіться в коментарях своїми історіями, які закони ви вже застосовуєте у своєму житті і що вони вам дають. Усім нам буде корисно. Будьте щасливі, здорові і гармонійні.